Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні у мене багато цікавої інформації, тому рекомендую не пропустити і додивитися до кінця. Вчора я не випускав і не робив відео, тому що був трошки зайнятий. Втретє став батьком. Сьогодні вже все гаразд, дружина з дитиною, з синочком в лікарні під наглядом. Все добре, можна працювати. Давайте почнемо з першої новини. В Польщі сперечаються про Україну. Два кандидати на президенти. Ось так. двадцять третього травня відбулися дебати в Польщі. Навроцький та Часковський говорили про різні теми, звичайно, один одному задавали запитання, і дуже часто вспливала тема Зеленський і Україна. Допомога, не допомога, хто, що, яким чином підтримувати чи не підтримувати і тому подібне. Підтримуваний опозицією кандидат у президенти Польщі Кароль Навроцький оцінив, що президент Володимир Зеленський погано ставиться до Польщі, а кандидат від влади Рафал Часковський звинуватив його в тому, що він говорить мовою Володимира Путіна щодо вступу України до НАТО. Не знаю, де він побачив нелюбов президента Зеленського до Польщі, можливо, через деякі висловлювання в сторону Польщі, коли нам кордон перекривали, блокували поставки і ще щось з боку Польщі. Можливо, це він має на увазі, але це нормальна річ. Ми ж не мали плескати в долоні, коли нам перекрили кордон. Ми ж не мали плескати в долоні, коли нам обрізали ті чи інші можливості заробляти і підтримувати нашу армію. А так, мені здається, що Зеленський і взагалі в цілому українці досить непогано, навіть дуже добре ставляться до Польщі, як і поляки до українців. Більшість поляків підтримує Україну та українців. Та, є, звичайно, поляки, які не підтримують, але вони, напевно, не підтримують нікого в своїй державі. Вони хочуть жити там самі. А взагалом, що поляки, що українці непогано між собою живуть, та бувають негаразди, та бувають халепи, якісь висловлювання, які не подобаються одній чи іншій стороні, але, як на мене, ненависті, якогось е, нелюбові один до одного такого немає. Тут він себе щось накручує. А ось те, що він проти, щоб Україна вступила в Європейський Союз та в НАТО, тут же щось трошки проскакує з Москаляндії, правда ж? Обидва кандидати дистанціювалися від міграційного пакету. Причому Навроцький повторив, що якщо він стане президентом, то призведе до одностороннього розірвання пакту, в той час як Часковський стверджував, що пакт ніколи не набуде чинності через допомогу, яку Польща надала Україні. Пряма мова Часковського. Я був тим, хто записав у документах Є С, що якщо ми допоможемо українцям, то більше нікого не приймемо.
Навроцький звинуватив його у брехні і попросив вказати на конкретний документ. Тшасковський відповів, що мав на увазі постанову від дві тисячі п'ятнадцятого року. Навроцький, я не думаю, що в п'ятнадцятому році в Україні ще була війна. Тут його виправив, звичайно, Тшасковський, сказавши, що окупація Криму з чотирнадцятого року – це вже початок війни. Тшасковський запитав Навроцького, серед іншого, про те, чи виступає він про вступ України до НАТО, зазначивши, що він проповідує те ж саме, що і Володимир Путін, Путін у цьому питанні. Навроцький відповів: я говорю мовою поляків. Якщо президент України Володимир Зеленський погано до нас ставиться, ми маємо право про це сказати. І мільйони поляків в Польщі сьогодні хотіли б це сказати, але не можуть, бо одразу з'являться гасла «Ви говорите путінською пропагандою». Ну де вони чули про те, що Зеленський погано ставиться, чи українці погано ставляться до поляків? Коли нам польські перевізники, польські аграрії чи інші групи людей в Польщі вставляють в колеса палки, заважають ту чи іншу річ робити, заробляти, торгувати, взагалі розвиватися. Ну, звичайно, що буде якийсь негатив. Але взагалом до Польщі тільки добрі слова і подяка за те, що вони нам допомагали, допомагають і будуть допомагати. І багато про що вони там ще говорили, але великий блок між собою – це розмова про Україну і суперечки про Україну. Бо один з кандидатів, такий як Тшасковський, підтримує Україну, допомогу і вступ України в НАТО, а навпроти Навроцький, який це все не підтримує і не хоче. З п'ятого червня торгові преференції для України можуть скасувати остаточно. Зокрема, речник Європейської комісії Олаф Гіль заявив, що Європа не планує продовжувати режим автономних торговельних заходів для України. Річ у тому, що угода щодо торговельного безвізу дозволяє експортерам України ввозити більшість своїх товарів на територію Європейського Союзу без мит. Після скасування цього український експорт, зокрема мед, кукуруза, томати, молочна продукція тощо, зазнають втрат. Якщо не торговий безвіз, те, що до п'ятого червня в нас є, то який інший варіант, як це все буде відбуватися? І ось тут в розмові економіст Олег Пензин каже, що після того, як ЄС скасує торговий безвіз, формально буде відновлено те, що працювало до двадцять другого року, тобто повернуть квоти на українську аграрну продукцію. Повернуться квоти на тридцять видів української аграрної продукції, які раніше постачались в Європейський Союз. Втім, ці квоти є дуже маленькими – від одного відсотка до трьох відсотків загальної української продукції. Пензин зауважив, що зараз є обіцянка щодо того, що через деякий час Європа буде готова провести торгівельні перемовини для погодження нових угод спільної торгівлі. Я думаю, що буде нова угода. Звичайно, що там після п'ятого червня буде якесь рішення прийнято, і скоріше за все, що цей торгівельний безвіз призупинять.
Потім вже буде, напевно, залежати від нас, від України, від, від українських представників, які будуть тими справами займатися, що запропонується, що погодиться і що в майбутньому прийметься. Та, звичайно, це не може тривати вічно, і Європа теж не погодиться нам допомагати таким чином, шкодити, шкодячи собі. Вони приймуть певні поправки і приймуть, ну, напевно, певні ліміти, квоти, як їх назвати, не знаю. Але якось так буде. Чи це вдарить по Україні? Так, це вдарить по Україні, і Україна не зможе заробляти стільки, скільки вона заробляє зараз. Нам потрібно буде шукати або якісь інші шляхи, або якісь інші ринки збуту, або ще щось. Але це треба буде робити, це треба робити вже, або треба було починати ще вчора. Сподіваюся, що там в нас зверху знають, що це нас чекає і що ми вже готові до цього. Цікаву інформацію також діляться німецькі ЗМІ. В деяких регіонах, в деяких частинах Німеччини є певні спроби, є певні експерименти з виплатами. Не дають готівку на руки чи на картку, а дають е, гроші, якими можна розрахуватися в магазині там за продукти або ще за якісь речі, але готівку ви, наприклад, зняти не можете. І це впливає на думку уряду Німеччини позитивно, тому що багато мігрантів, які сиділи на соціалці, виїжджають в інші країни, покидають Німеччину. Не хочуть там залишатися, тому що вони не можуть отримувати гроші. Їм дають там поїсти, попити, ще там щось, але не гроші. І це, звичайно, багатьох не влаштовує, і вони просто покидають Німеччину. У Німеччині стрімко зростає кількість добровільних виїздів мігрантів з регіонів, де впроваджено нову систему безготівкових виплат. Це ще не по всій території Німеччини, це якісь такі експерименти, то там зробили, то там зробили, пробують що, як, де, коли. Але замість готівки шукачі притулку отримують соціальні картки з обмеженим функціоналом. Їх не можна використовувати в букмекерських конторах для переказів коштів за кордон або для повного зняття готівки. Ці зміни вже демонструють помітний ефект. Однією з перших земель, що впровадили жорсткі варіанти цієї ініціативи, стало Баварія. За офіційними даними міністра внутрішніх справ землі, після введення карток кількість добровільних виїздів зросла на тридцять відсотків. Якщо з липня по грудень двадцять третього року таких випадків було зафіксовано п'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят чотири, то в аналогічний період двадцять четвертого року вже сім тисяч вісімсот майже. тридцять відсотків зростання виїздів з тої землі, можливо, навіть з Німеччини, десь де дають грошики, десь де дають допомогу. Подібні результати зафіксовані та в інших регіонах. У Грайці після запровадження картки в грудні двадцять третього року кількість добровільних виїздів зросла на двадцять вісім відсотків. У Бранденбурзі більше ніж удвічі.
Саксонія Ангальт повідомляє про зростання майже на третину, а Саксонія на двадцять один відсоток. Водночас у регіонах, де картки було запроваджено з м'якшими обмеженнями, помітного ефекту немає. У Ганновері, де соціальні картки не мають ліміту на зняття готівки і не обмежують грошові перекази, кількість виїздів впала на тридцять шість відсотків. Ну, тобто вони з Баварії приїхали до Ганновера і там все гаразд, все добре. Схожа ситуація в Гамбурзі, де картки також функціонують у значно вільному режимі. Ось такою інформацією діляться німецькі ЗМІ про те, що на території Німеччини відбуваються певні зміни експериментально. Десь там попробували, там попробували, там спробували, там картки такі, там картки такі, там є ліміт, там нема ліміту. І дивляться, що впливає, яким чином впливає, який відсоток. І в цьому випадку, коли вони визначаться вже з кінцевим, що і як, я думаю, що це буде на всій території однакові картки, зроблені з певним правилом, лімітом. Для того, щоб визначити, кому дійсно потрібна соціалка, не може йти працювати і він змушений її отримувати, а інші, хто може працювати, просто уникають цього, бо виплачують кошти, або хто тільки в Німеччині заради того, щоб отримати ту соціалку. Тут питання буде вирішуватись, куди їх діти, яким чином, а може й самі вийдуть. І на завершення хотів поділитися останньою інформацією від Європейської комісії. Вона зробила прогноз про те, що українці вже в двадцять п'ятому році активніше почнуть приїжджати додому, тобто виїжджати з Європейського Союзу. Такий висновок міститься в новому економічному прогнозі Європейської комісії, оприлюдненому у травні. При цьому наголошується, війна триває, а ознак її швидкого завершення наразі немає. За оцінками Єврокомісії, у січні двадцять п'ятого року кількість українців, які отримали тимчасовий захист в українськ... у країнах Є С, становитиме близько чотири мільйони триста тисяч осіб. До кінця року ця цифра може знизитися до чотирьох цілих одної десятої мільйона, а до кінця двадцять шостого року до трьох мільйонів вісімсот тисяч. У документі зазначено, що приріст робочої сили в Євросоюзі протягом двадцять другого — двадцять четвертого років значною мірою забезпечувався саме за рахунок українських біженців. Проте через невизначеність війни в Україні, навіть у разі початку повернення, ці процеси будуть поступовими та обмеженими. Ну, бачимо, Європейська комісія планує одне. Чи так воно буде, як вони планують? Не знаю. Про те, що в один день, чи там в один тиждень, чи в один місяць всі будуть змушені виїхати і всі виїдуть, теж мови немає. Я думаю, що всі ми люди розумні, адекватні і знаємо, що так не буде. Про те, що велика частина українців хоче повернутися в Україну, але в безпечну Україну, без обстрілів, без всякого такого, без страху, це факт. Чи це всі сто відсотків? Ні. Вже багато хто не повернеться, але багато хто чекає такої можливості.
Друзі, ось такою інформацією, такою аналітикою, такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео та не забули підписатися. Дуже вас попрошу в описі під відео приєднуватись також на мої інші соціальні мережі: Instagram, TikTok, Telegram. Дякую вам, до зустрічі в наступних відео.